Я думаю, що вони самі не розуміють, що говорять, тому що, подивившись останні заяви представників Офісу президента, того ж самого Подоляка, який каже, що це вже не Залужний має писати плани, а це зона відповідальності президента, тому що він відповідає за стратегію, він головний стратег в нашій державі, то які тоді запитання до Генерального штабу? Це зона відповідальності тоді президента. Це безпосередньо їх заяви. Президент говорить інакше, Арахамія ще щось. Таке враження, що вони між собою не спілкуються або не можуть знайти спільної мови. Такі лебідь, рак і щука, які займаються казно чим, а не державними питаннями. Це взагалі демонстрація того, що політичний аспект для е, верхівки влади сьогодні набагато важливіший, аніж реальна війна і реальна ситуація на фронті. Перекладання з здорової голови на хвору – це один з ключових і улюблених механізмів, за якими йде влада.